Всім привіт! Ви на каналі Кортефол. І це легендарне відео починається прямо зараз. Я дуже зараз. У мене руки трясуться, бо я не вірю, що в мене 7 мегаящиків. І я зможу отримати Монарх Ріко. А якщо мені ще щось випаде з 7, я не вірю, але ще. Ми не сьогодні це заберемо, ми заберемо це через 3 дні. Раз, два, три, чотири, я думаю, пройду. Що ж, <clears throat> а в магазині, що в магазині в нас? Кленсі, 50, останній шанс. І все. І типу навіть якщо... Зараз, чекайте. Якщо ця штука зникне, вона зникне через 2 дні, то все рівно в магазині та штука буде. З Богом відкриваємо. <laughs> Добре, пішли. Два предмета. Нічого. Далі. 5 предметів. 3. Добре. Пін. Красивий пін. <clears throat> 4. Опа. Чикс. Я не... 1000 блін! <laughs> 1000 блін. Це нормально. 1000 бліндів. Але поки що ще нічого такого нормального не випадає. 5. Ну, будь ласка, Шеллі. Будь ласка. Лайк, підписочка на канал, це, думаю, це останнє, якщо я не помиляюсь, так? 3. Ні, це останній. Щось взагалі нічого не падає. Що за приколи? Останній. А я зараз натисну на кнопку. Я не вірю просто. Я не вірю. Я не вірю. Я не вірю. Я не вірю. Це просто. Це неможливо. Ні, ні, будь ласка, ні. Де Ріко наш? У мене такий скін є лише на сервері Brawl Stars, але... Ні. Будь ласка. Я не Якщо під цим відео буде 5 лайків, точно, точно, це ж ще це є безкоштовно. Я не вірю. Мене ж, допоможіть, мене трясе вже. Боже, боже мій. Ну давайте спробуємо на нього зіграти, бо я не вірю. Якщо в цьому відео буде 5 лайків, я купую цих два мега ящика. Давайте. МОНАРХ РІКО випав. Я думаю, що це не останній. Я думаю, що це не останні мої були мега ящики. Будуть ще, я ще відкрию. А! Я за нього граю. Це я. Ну, зачекайте трохи, я без мікрофону трошки. Мікрофону спробую побути. Давайте назад з мікрофоном. Коротше. О, у нас красиво. Що я можу сказати? Що я? 39 бойців, не скіна не випало, нічого. Але я отримав його. Я його отримав. І мене це тішить. Я не вірю. Ну, я не вірю просто. Це неможливо. Якщо натисну де Ріко? Ріко. У мене цього скінчика немає. Поняли? Якщо я натисну кого? На ось це, тут теж нема. Що ж я міняю на Ріко? Тутка у мене є. Мені не випав, звичайно, іконка Джесі. Мені дуже шкода, що вона не випала. Але в мене є Шеллі, в мене є Пенні. І що? Я вибираю на даний момент.
Ну, подобається. Ну я обираю все, щоб ви запам'ятали. Це мій. Ні, так я не хочу. Все, ось так. Думаю, так нормально. Так. Щоб ви запам'ятали, якщо ви мене десь знайдете, Аста 2 клуб. І це таке. Що ще так, Ріко? Це. Ну, дуже багато їх. Дуже їх багато, але най буде таке. О, чикс. О, чикс. Спрей. Я бачу, що в мене ж слот. Чикс. Чикс. Давайте сюди. Це жорстко, це. Ну це не. Ну, дуже красивий, дуже красивий. Так, ще ось такий є. І ось такий. Дуже круто. Дуже круто. Я не знаю, чи мене чути, ну, в мене просто я дуже радий. Бо я іншого не можу сказати. Давайте. Коротше, що я можу сказати? Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Без Кордефол, на мій ютуб канал Кордефол. Всім до зустрічі! І ще підписуйтесь на канал, ютуб канал Павла. Назва буде в описі під цим відео. І що ж, через 3 дня ще буде відео. Зустрінемося менше ніж через місяць. Пока! Пока-пока!